Всім привіт! Сьогодні поговоримо про напрямок, який буквально формує наше майбутнє. Просто уявіть собі цифрового супергероя. Тільки замість плаща у нього роботизована система, а замість суперздібностей – унікальні технічні навички. І от перше ж питання – захистити робота від хакера. Звучить як щось із науково-фантастичного фільму, правда? Але чи це взагалі можливо вберегти розумні машини від кібератак?
Відповідь коротка і дуже потужна. Так, це можливо. І саме цьому можна навчитися.
І ось тут давайте зануримося глибше, бо це не просто про кодування чи налаштування мереж. Це про те, щоб стати тим самим кібергероєм, який стоїть на варті розумних машин, автоматизованих ліній і навіть автономних роботів.
І знаєте, поле бою – це не просто красива метафора. Ми говоримо про реальний цифровий світ, де ставки неймовірно високі, а потреба в захисниках – ну, вона просто шалена. Просто згадайте кілька гучних історій. Вірус WannaCry, який зупинив роботу лікарень, атака NotPetya, що завдала мільярдних збитків, або злам Colonial Pipeline у США, через який люди не могли заправити свої авто. Це ж реальні наслідки, які відчули мільйони.
А іноді загроза приходить звідти, звідки її ну ніяк не чекаєш. От вам історія. Одне казино зламали через розумний термометр в акваріумі. Серйозно, термометр для рибок став точкою входу для хакерів. Просто уявіть собі цей абсурд.
І ось тут ми підходимо до головної проблеми. Тих, хто може захищати, їх катастрофічно не вистачає. От дивіться. В Україні потреба у фахівців з кібербезпеки вдвічі, вдвічі більша, ніж кількість людей, які є на ринку. А якщо подивитися на весь світ, то цифра просто збиває з ніг. Готові? 3,5 мільйони. Саме стільки експертів з кібербезпеки не вистачатиме у світі вже до кінця 2025 року. Це ж величезна діра в глобальній цифровій обороні.
І що це означає для нас? А те, що такий шалений попит створює просто неймовірні можливості. Тож давайте поговоримо, які ж суперсили, а точніше переваги, відкриває ця кар'єра.
Почнемо з найцікавішого, так? Гроші. Тут все просто, в кібербезпеці платять дуже добре. Бо це не просто створювати продукти, а захищати їх. Дивіться самі, в Україні сеньор може отримувати від 3-5 тисяч доларів і вище. А якщо говорити про США чи ЄС, там цифри взагалі космічні, можуть легко перевалити за 15 тисяч. Та це не лише про зарплату, правда? Це про свободу і стиль життя. Уявіть, що можна працювати з будь-якого куточка світу. Сьогодні з кав'ярні у Львові, а завтра з будиночка в Карпатах. Це ж реально, коли офіс – це ноутбук у рюкзаку. Плюс це суперстабільно, і що найголовніше – це робота зі змістом.
Гаразд, з перевагами розібрались. А тепер про головну фішку. Про те, що робить цю освітню програму чимось абсолютно унікальним. Це такий собі ультимативний мікс двох мегапотужних сфер.
Дивіться, з одного боку ми беремо кібербезпеку, це все про захист, такий собі цифровий щит, а з іншого – автоматизацію і робототехніку, тобто вміння створювати розумні машини. А тепер поєднаймо це. Виходить фахівець, який вміє і створювати, і захищати, і таких людей на ринку їх просто одиниці.
І що ж такий фахівець робить на практиці? Спочатку налаштовує якусь роботизовану систему, потім програмує її, щоб вона працювала як треба. Далі, найважливіше, захищає, щоб ніхто не міг її зламати, і, звісно, модернізує. Тобто це людина, яка може умовно зібрати дрон, написати для нього програму і зробити його невразливим для хакерів. Круто ж?
І ось що виходить. Це вже не просто айтішник. Ні, це набагато більше. Це кіберінженер нового покоління. Людина, яка однаково добре розуміється на залізі, на коді і на тому, як все це захистити. Це просто інший рівень.
Отже, до чого ми ведемо? Все це не просто про навчання чи диплом. Це, якщо хочете, про місію. Місію стати тим, хто стоятиме на варті нашого технологічного майбутнього.
То хто ж такий цей кіберінженер? Давайте ще раз. Це, по суті, універсальний солдат техносвіту. Фахівець, який розуміє, як працює автоматизована лінія на заводі, і водночас знає всі її слабкі місця та як захистити її від атаки.
А де такі знання потрібні? Та практично скрізь. Розумні будинки? Їх треба захищати. Величезні автоматизовані заводи? Ще й як. Дрони, автономні роботи, хмарні сервери і навіть критична інфраструктура цілої країни. Попит, ну ви самі розумієте, просто космічний.
Отже, картина така. Потреба в захисті зростає щодня, а людей, які можуть цей захист дати, їх критично мало. Світ реально чекає на нових героїв, і питання тут тільки одне – хто готовий ним стати?